А всім вітаннячко, сьогодні я вам розкажу і покажемо з Сашкою. Ми в гостях Томаса і Персі. Так, а тут є Томас, який їздить, і ми йдемо на нього. Йдемо з ним кататися зараз. <laughs> Саша дуже excited просто, йому так подобається, що це, ну, поїхати йому сюди, це було щось з чимось, як то кажуть, десятку. Тут магазин знаходиться під цим таким наметом, там, де можна все купити, що зв'язано. О, тут таке де магічне шоу проходити. Тут можна купити в тих магазинах, є все, що зв'язано з Томасом і друзями. Ось там. Де Томас їде?
Right there.
Де ти ба? А, це з другого вони. Алекс, почекай, Сашулечка. Вау, там Томас їде. А, я не встигаю за цим хлопцем, він такий excited, що це просто. Йдемо до Томаса. Ну і щоб зробити фотографію з Томасом, звичайно, що тут є лінія, але вона є зовсім невелика. Так що чекаємо на фотографію з Томасом. А тут дуже багато людей, кожний вагон є своя лінія. Так що, ну, якось так, якось так. Сашка аж танцює. Має fun хлопець. Тому треба радувати дітей вчасно, возити сюди їх вчасно. Тому що я тут привезла його двадцять років, він сказав: "Мама, come on". А в поїзді доволі жарко, кондиціонери не працюють, всі вікна відкриті десь наскільки, можливо, більше. І поїзд виглядає отак. Ходить кондуктор, і в кінці нам будуть давати сертифікати і ще щось.
I see.
Так.
I don't. Look at that train. Don't that because I'm sweating.
Дивися, там, там не як вагон а, зроблено щось. Бачиш, як вагон? Не товчися так. Наша дорога почалася, їдемо зараз з Томасом. Дітки дивляться. Так що мають fun. І дітки дорослі.
No, look at that train.
Я бачу, бачу кнопку.
No way. We have to take a
Тут ми проїжджаємо. Ну, Саша.
Percy, wake up.
Вау!
Oh, Percy's already awake, but he
До речі, ці поїзда очима рухаються. Тут в вагоні є отакі реклами, напевно, які були колись в поїздах. Ну, так інтересно так почитати. І прийшов той час, коли роздають stickers і дають сертифікати. А провіряли квитки от чимось таким. Не знаю, як це називається, але інтересно. Сіли ми ще один такий старенький достатньо вагончик, і воно так працювало, так як автобуси в Чикаго. Натискаєш, він знає, коли, і зупиняється. Дуже класний. Так що, ну, такі реклами колись були. Досить так інтересно подивитися.
Але п- приїхали ми до Персі таким поїздом, йому сімдесят вісім років. Чи сімдесят... Саша, скільки років в цьому поїзді, що ми тільки що їхали? сімдесят шість. сімдесят шість. Отакий він виглядає. Інтересний, інтересний. Так, зараз під'їжджає Персі, ми будемо сідати в вагони, один з вагонів, і їхати. Так що так ця Персі виглядає. До речі, в неї очі блимають і ротик е, рухається. Ну, давай, моргни, моргни. Не хоче. А цей вагон такий доволі старенький, тут умивальник отакий був, отак він виглядає. І це ми будемо їхати. Впереді нас везе Персі. Ну, сідай, синуль. Куди ти йдеш? Га?
Bad.
А там, напевно, не можна. <laughs> Тут тільки що такий звук був, Персі. Який?
That woke Thomas up.
Ну, поїхали. Шкода, що я не зробила відео з цього звуку, ні, Сань? Е, Проїжджаємо ми такий лісочок, тільки що проїжджали міст, якийсь потічок там був. Ну так, Сашові дуже інтересно. Тобі інтересно, синуль? Інтересно? Ну, він такий був excited, що це просто. Покажи, Сашуль.
Good.
Вау!
It's like a man.
Угу. Що це був? Був, з- був як то, свисток Персі? Бо Саша так чекав цього свистка і ніяк не міг дочекатися, бо мама не встигла камеру витягнути. Всі чекають на фотографію з Персі. Ми також чекаємо. Є два стенди, один, другий. Так що черга швидко просувається. Але зараз Персі буде від'їжджати, що тільки ми встигли сфоткатися. Не чекали, поки Персі знову повернеться з свого рейсу. Боже, дивлюся, як він радіє, і сама, як то кажуть, радію. О, Саша, дивися, подивись на Персі. О, буде зараз наша Персі від'їжджати.
Bye bye. He's talking. He's talking.
Wow, Thomas is here! Бо так діти люблять ці поїзда, що це просто капець. А він очима ще так робить просто. І міни має. О, туди подивився, туди. Посміхнись, о, ротик закрив. Так, з'їсти ланч в такому вагончикові, нібито. Але він, походу, закритий, чи що? А, то тут збоку заходиш. А, бо там ремонт проводиться. Бачиш, там ремонт, construction. Пішли всередину. Сашка візьме собі напиток, взяли такий піднос, і тут, дивіться, як ціни розписані, інтересно. Напевно, як колись були. А, і отак стоїть там їда, фастфуд, можна її взяти. Тут пакують, бачу, працівники. Так що, ну, от якось так то.
Mama, hot dog.
Саша, вибирай, що хочеш. Бери, що хочеш. Я не, нічого не хочу тут. А тут є піца, і дивіться, які великі огірки. Такі, я б сказала, насінники. Тут вони популярні доволі. А ланч на вулиці. Дивимося, як де тут проїжджати Томас. От за такий ланч дванадцять п'ятдесят. Ну і ще сік я Сашкові такий взяла, маленький. Так що, ну, такі ціни тут. Так що, але які види, зараз Томас їхати. <laughs> Територія, де зараз є Томас і Френдс, це є музей поїздів, і тут є абсолютно різні моделі, sorry, які були в Америці. Тут ще отакий є поїзд, дивіться, з якого він року. Пець, правда? Не зберігся. North Chicago. А і отак виглядає цей магазин під наметом. Такий палаці. От є різні сети, все, що зв'язано з Томасом. Другий намет з Персі.
But this is a limited.
Замучені, але щасливі, повертаємося додому. І що?
See you next time.
Приїдемо ми сюди. Так, see you next time. Якось так то.
Ma, let me go dance for a minute.
Давай.